Після довгої тяганини і протестів міська рада Нью-Йорка таки дала дозвіл на те, щоб біля місця, де стояли зруйновані терористами вежі-близнюки Всесвітнього торговельного центру, був побудований ісламський культурний центр. Андрій Готованець розповість деталі.
I count that vote to be nine to zero.
У вівторок спеціальна комісія постановила, що будівля дев'ятнадцятого століття, яку планують знести під побудову мусульманського центру, не має особливого архітектурного чи історичного значення. Таким чином було відкрито шлях до побудови центру вартістю сто мільйонів доларів. Дехто з присутніх відразу висловив своє незадоволення.
Сором вам, сором!
Памела Геллер – лідер групи, яка виступає проти побудови центру. До групи входять родичі загиблих у терактах дві тисячі першого року. Вони кажуть, що центр, в якому розташується мусульманська мечеть, буде ляпасом в обличчя родичів жертв атак одинадцятого вересня.
Родини тих, хто загинув у терактах одинадцятого вересня, постраждали найбільше. Якщо мета цього центру – допомогти загоїти рани, то він робить протилежне. Чому просто не побудувати там громадський центр без мечеті?
Прихильники створення центру кажуть, що він буде відкритий для всіх бажаючих, а певна група родичів загиблих у терактах підтримує побудову центру.
We really stand for peace, and peace where it matters the most.
Ми за мир, і це єдине, що важливо. Ми переконані, що символічне значення наближеності центру до місця трагедії допоможе загоювати рани.
And we believe the symbolism of being close to a site that
Члени ліберальної єврейської групи Джей Стріт погоджуються.
Мусульманська громада Нью-Йорка має такі ж права, як і будь-хто інший. Як американські євреї, ми переконані, що треба ставати на захист релігійної свободи інших.
Мер Нью-Йорка Майкл Блумберг, який підтримує побудову центру, схвалив рішення комісії в оточенні релігійних лідерів різних віросповідань.
It is my hope that the mosque will help to bring our city even closer together and help repudiate the false and repugnant idea that the attacks of nine eleven were in any ways consistent with Islam.
Я сподіваюся, що мечеть допоможе ще більше об'єднати наше місто і розвіє хибні переконання про те, що теракти одинадцятого вересня – це справа рук ісламу. Мусульмани такі ж самі мешканці нашого міста, як і люди будь-яких інших віросповідань.
Muslims are as much a part of our city and our
Засновники ісламського центру обіцяють встановити всередині будівлі меморіал пам'яті жертв терактів одинадцятого вересня, а до ради директорів центру будуть входити люди різних віросповідань. Андрій Годованець, Голос Америки.